Всім доброго дня! В попередньому відео я розказував, як робити водну витяжку з біогумуса. От вона зроблена. Оце витяжка, а це залишок біогумусу. Для того, щоб вирощувати розсаду, треба замочити насіння. Для чого це треба? Це треба для того, щоб оце все, що є в воді, отримало насіння. Це є старт для насіння, тому що всі поживні речовини, всі кислоти, мікроелементи, мінерали, всі вони будуть в насінні, і це дасть старт, це дасть підйом, і воно буде якісне насіння і буде зразу рости. Як це робимо? Робимо дуже просто. Беремо розчин, заливаємо насіння орієнтовно на 1 годину. Після того, як година пройшла, ми насіння зливаємо цю воду і висаджуємо насіння. Але за цю годину ми не просто залили, а декілька разів отак перебовтуємо, щоб воно ліпше вбрало воду, якнайшвидше почало всмоктувати в себе воду. І це найкраще воно робить, коли ми це все переміщуємо. Після того, як година пройшла, і ви бачите, що воно почало набухати, ви зливаєте воду в марлечку, через сіто, якщо, і залишаєте в банки, а потім висаджуєте в землю. І все. Заказуйте біогумус з мене. Телефони у вас на відео. Ви не пожалкуєте. Я 15 років на ринку. Я відповідаю за якість свого біогумусу. На все добре. До побачення.